Загалом тяжко було вчитись там дешифровувати загалом алгоритми роботи з дельтою і тому подібне, там, не маючи, умовно, досвіду в польовій роботі там, з цими засобами, чи коли ти безпосередньо цієї там гаубиці не бачив, чи з цим взагалі...
Угу. Угу. Ну, у нас в цьому плані ми там їздили, дивились, якби там ми там потрогати мсту у нас була можливість, грубо кажучи, як вона хоча б там плюс-мінус виглядає, щоб коли ти там бачив, ну, макети роблять дуже, дуже класні іноді, і щоб ти макет там міг відрізнити від не макета, або якісь там другорядні, типу накати, ті самі все. Плюс по різним регіонам ти вже розумієш різні алгоритми маскування, тобто по-різному вони підходять до того, щоб маскувати там в посадці, гармату по одному, наприклад, або там навіть там на Великій Новосілці в посадках вони по одному їх маскують. Якщо ми там десь північніше, північніше, північніше візьмемо там, вони вже по-другому їх вкапують, вони їх там прям вкапують, вкапують, там будують цілі хати навколо цих гаубиць, вже складніше набагато, да, в цьому плані. Е, складно, да, мабуть, було, да, я зараз так згадую, що я, звісно, так трошки онбордінг в мене був, я такий, я прийшов, зайшов одразу, і мені командир, все, типа, їдемо в сектор. Е, бачив коли-небудь Краматорський, такий, ні, такий, ну, побачиш, погнали, коротше. Е, полетіли одразу в сектор. І там в мене перше чергування там, з, з мобільного інтернету, знаєш, я ще не знаю, як, коротше, вообще, що заводиться, якщо працює, вони всі злетіли, <laughs> я сижу такий, а куди все летить?
Mm.
А потім вже такі, та, все, я щас на, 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 там все, сюди леті, туди леті. Вже впевненіше себе почуваєш. Але, ну, відносно там складно було, але як і будь-що нове. Е, я от так зараз дивлюсь, і плюс я вже там сапорчу людей, які заходять, щось показую, і бачу, що там, ну, це, може, я якось не применшую свою роботу, але, ну, це не якась там вища математика, або це щось там запредельне. Це можна навчитись. Багато що це алгоритмічна певна робота, яка прописана буквально, ти не провтикаєш, якщо ти просто будеш дивитись, що там ти зробив, що ти не зробив. Е, абсолютно нормально е, там вчишся. Проблем у мене там не було з цим, але мене гарно вчили, оце теж факт. Ну, типу, мене дуже гарно вкатували, от дуже дякую побратимам своїм, які займались моєю освітою. Вообще, там все мені розказали, якісь одразу прикольчики, як собі роботу спростити, як там десь бути ефективніше. Не так, що мене кинули самого з дельтою, кинули самого з якимось навчальним таким посібником техніки. І я вже сидів і роздуплявся сам. Ні, мене нормально заонбордили. Плюс у нас там же ж полку ти все одно там з'їздиш з наземними групами, щоб подивитись, як воно працює, ти розумів, як там той борт споряджається взагалі, як він виноситься, як що працює. Це е, теж важливо розуміти.